Прекрасний недільний ранок. Отакий ставочок, отака красота. Ставочок невеличкий, але я його дуже в дитинстві любив. Тут дуже гарно клювали карасики, коробчуки. От зараз я вирішив ним знову трошки зайнятися. Це нічий міський став. Ну, раніше лебедів не було, тепер от така красота є. Минулий раз я закинув карасиків. А цього разу хочу закинути раків. Тільки щось мені лебідь не дає підійти. Зараз з іншого місця попробую зняти. Не хочеться їх лякати і на себе наражати небезпеку. От знайшов я доступ до води. Тут такий тіньочок, мілко. Я думаю, їм тут би було комфортно. Ось такі рачки. 12 штук. Хтось скаже, що мало, але я думаю, що хоч з чогось треба починати. Якби кожен тако по 12 приніс, то тут можна би було їх навіть на удочку ловити. О, які красунчики. Так що не стидайтеся зарибнювати, запускати живець. Якщо маєте можливість хоч трошки, тим ви підтримуєте свої улюблені водойми. Якщо вони у вас такі є, звичайно. Я думаю, що є. І тоді все буде добре. Дякую за перегляд. Всього доброго.